Харків відзначає День міста, триста сімдесят першу річницю з дня заснування. І за багаторічною традицією в цю дату місто дякує тим, завдяки кому живе, працює та розвивається. Так, у рамках церемонії вшанування нових почесних громадян Харкова мер Ігор Терехов вручив відзнаки шістьом городянам. Троє з них – героїчні військові, решта ті, хто самовіддано працює на оборону, забезпечує гідний тил для військових та доводить свою любов до рідного міста власними справами.
Перш за все, величезна радість за те, що Харків живе і перемагає. Це, це не просто красиві слова, це саме так. Це я бачу в саду Шевченка, це я бачу на Сумській, це я бачу навіть у нас в наших п'ятихатках. Ми живемо на крайньому, на крайній півночі міста Харкова, і ми це відчуваємо, що ми е, живемо, відроджуємось, і нас не зламати ніколи. Ви знаєте, ця нагорода – це не просто велика честь, це просто неймовірне щастя бути причетним до того, що ти є почесний громадянин міста Харкова, такого міста.
Це дуже зворушлива така подія для мене, дуже, дуже серйозна. Мені дуже приємно, що саме мене обрали, да, з безлічі кандидатур для цього. Я харків'янин в душі і народився в Харкові, все своє свідоме життя майже прожив в Харкові. Він для мене особисто найкраще місто в, на, ну, в країні, це перлина нашої країни.
Харків доводить, що завдяки людям він сильний, незламний та залізобетон. Адже у прифронтовому місті городяни, кожен роблячи власну справу, тримають надійний тил, показують приклад єдності та доводять – майбутнє твориться навіть у найтяжчі часи.
Я хочу подякувати абсолютно щиро від себе особисто, як голови обласної ради, від депутатського корпусу обласної ради, меру міста Ігорю Терехову.
Ви знаєте, що я подумала от сьогодні зранку? Мабуть, непогано бути мером міста, коли немає війни. І можна багато зробити. Мабуть, непогано бути мером міста тилового в Україні під час війни, куди їдуть інвестиції, куди їдуть міжнародні партнери. А треба спробувати і впоратися, бути мером міста під час страшної війни, коли Росія напала на Україну, прифронтового міста. І давайте скажемо відверто, я вважаю, що пан Терехов точно впорався на всі сто. Дякую вам. І я завжди бачу, як мер міста відстоює своїх харків'ян, як він відстоює проекти, як він відстоює свою команду. І хотіла б, Ігор Олександрович, таки подякувати вашій команді, тому що кожен лідер, кожен лідер має свою команду, яка йде за ним, яка боїться не просто підвести, вона боїться втратити довіру. Вони не бояться, вони бояться втратити довіру пана мера. Це голови військово, це голови районних адміністрацій, це департаменти, це комунальні служби, це вся команда, яку навколо себе об'єднав Ігор Терехов, які бояться його підвести. І кожного дня, кожного дня, кожної ночі він перебуває на кожному обстрілі. Він знає, що відбувається в кожній родині цивільній. На жаль, Харків сьогодні не такий, можливо, ошатний, як він був до війни. Він має рани, він має рани, зруйновану архітектуру. Але ці рани, які залишаться на все життя в цьому місті, і ці рани роблять його сильнішим, залізобетонним. Ця танкова броня, яка наросла на Харкові, вона дасть дуже великий поштовх, поштовх до центральної влади. Тому що ми харків'яни, і ми пишаємося жити в нашому місті. Слава Україні!
Сьогодні я перш за все хочу подякувати нашим славетним військовим, які захищають нас, які дають можливість сьогодні жити і працювати нашому рідному місту, місту Герою Харків. Давайте оплесками поаплодуємо. Наше місто, незважаючи на всі жахи війни, на постійний обстріл, на постійне лунаючі повітряна тривога, живе. І наше головне завдання сьогодні, щоб місто жило, щоб місто, незважаючи на все, розвивалося, щоб кожен військовий, який боронить нашу землю, знав, що за її родиною піклуються, що ми створюємо комфортні умови для життя, життя родин військових, родин харків'ян. І я дуже вдячний сьогодні всім, всім, хто, незважаючи на все, працює, Розуміючи, що кожного разу, коли він йде на роботу, може бути обстріл. Но ви всі робите свою справу і даруєте Харкову життя. Я вдячний нашим лікарям і вчителям. Я вдячний нашим волонтерам і рятувальникам, Національної поліції, Служби безпеки України. І, звісно, наші героїчні комунальники, які працюють цілодобово для того, щоб в оселях харків'ян було тепло, щоб в оселях харків'ян була вода і було життя. Так, сьогодні свято. І знаєте, сьогодні у нас подвійне свято. Сьогодні день нашого рідного міста і день прапора. І це ще раз доказує, що Харків був, є і буде українським містом. І я вірю, що ми досягнемо справедливого миру. І Україна буде незалежною і вільною державою, сильною, мощною державою. І, і ми разом, разом всі будемо відбудовувати нашу Україну, будемо відбудовувати наше славетне місто, місто Герой Харків. Дякую вам! Слава Харкову, слава харків'янам, слава Україні!
Марія Соловйова, Ольга Трачук, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.